Привіт, з вами Євген Семененко, і це канал Плівковий щоденник, який присвячений аналоговій фотографії і всьому, що з нею пов'язано. І це відео, по-перше, про парну зйомку вулицями Вінниці з Олексієм і Ксенією з ШуМить, а по-друге, про ручну проявку плівки. І для початку розкажу вам, хто такі ШуМить. Так от, ШуМить – це плівкове ком'юніті, яке було засноване в червні дві тисячі двадцять другого року, і його засновники, власне, Олексій і Ксенія, захотіли об'єднати тих, кого цікавить плівкова фотографія. І філософія ШуМить, яка мені особисто дуже імпонує, полягає в тому, щоб знімати усвідомлено, тобто бачити композицію, світло і сюжет в кадрі, і відповідно, щоб ці навички здобувати і закріплювати, знімати багато і часто. І так як основний формат заходів від ШуМить – це фільм «Фотовок», то саме в такому форматі ми вирішили проводити нашу зйомку. І от фільм «Фотовок» – це такі прогулянки, на які може прийти людина, яка вперше бачить плівковий фотоапарат, може прийти людина, яка вже знімає давно і має якийсь досвід. І особливість цих прогулянок в тому, що надається як плівка, так і за потреби камера і будь-яка допомога в зйомці. Знімали, до речі, на чорно-білу fomapan сто, що для мене було в новинку, особливо враховуючи її чутливість. А перш ніж продовжити, попрошу вас підписатись, якщо не підписані, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде моє наступне відео. І за бажання ви можете підтримати канал, поширивши мої відео в соцмережах або ж за посиланнями в описі відео. Ну що, давайте до самої зйомки. Ось ми зустрілись, випили кави, зарядили плівку і пішли нагулювати наші кадри. Перші кадри зробили вже, власне, недалеко відходячи від місця зустрічі, я вирішив зробити їх крупним планом, ось так от. Ну і так як я загалом знімаю ЧБ дуже мало, то мені це було дуже незвично, тому що треба шукати контраст світлого і темного, а не вишукувати щось цікаве кольорове. Отут, от, до речі, пощастило, вийшло трошки сонечко і отримали такі дуже класні світлові акценти в кадрі. І от повертаючись знову до теми контрастів, ЧБ – це про світле і темне, в принципі, це все, що чорно-біле зображення може показати, то ось тут мені захотілося обіграти цю білу лінію. Як на мене, доволі добре вийшло. І от дуже мені подобається ось цей кадр, і я думаю, що ви розумієте чому. А це от спроба зняти кадр в русі, бо такі класні тренчі, хотілося це обіграти, але, на жаль, він в мене не вийшов ні по ракурсу, ні по фазі руху.
І ось тут от за рахунок ракурсу і, можливо, іншого фокусного, бо це знято на двадцять вісім міліметрів, я впевнений, можна було б отримати набагато кращий і цікавіший кадр, особливо враховуючи те, наскільки він живий. А цей кадр мені дуже подобається по композиції і контрасту. Єдине, що якби його на півстопа світліше, було б взагалі ідеально. А тут от якби не ось цей білий Опель, теж було б чудово. Подобається, але момент трішки не той. Мені потрібно було натиснути спуск трішки раніше, коли Ксенія була ще на крок лівіше в кадрі. Було б набагато гармонійніше. А ось наступний кадр, він такий дуже вайбовий, як на мене. Мені дуже подобається насправді. Один з улюблених з цієї зйомки. А тут от варто було згадати, що це ЧБ. Як бачите, тут очі губляться, і єдиний яскравий елемент тут це оця машина в кутку. Ось цей кадр мені на початку не подобався, бо дуже темний, а зараз він мені видається таким доволі цікавим, хочеться його розглядати. Ось тут же було так доволі мало світла, але мені загалом подобається, наскільки контрастно вийшло. Це ми навіть спеціально шукали штахету, щоб Олексій її тримав. Впізнаєте ж референс? Дуже прикро, що промахнувся з фокусом і такий чудовий кадр просто прогавив. Далі ми пішли до водички і зробили кілька кадрів, які мені ну дуже подобаються. А ось це от робили двічі, бо в першу спробу Олексій кліпнув.
Далі в нас залишалось не так вже й мало кадрів, а на вулиці все темніше, тож потрібно було поквапитись. І от коли з'являється поспіх, це завжди помітно у фотографії, бо, на мою думку, фотографія любить вдумливість і увагу до деталей, а поспіх таких привілеїв не дає. Трішки рятує досвід, але тим не менш. І от останні кадри. Як бачите, локація доволі кольорова, і в Ч Б це все губиться, немає якогось чіткого акценту і аж рябить в очах. І от вирішив ще такий кадр зробити, і дуже цікаво, наскільки часто пари між собою схожі от саме зовнішньо. І вже останні два кадри вирішив зняти ось такою вісімкою. Це класичний такий кіношний прийом для зйомки діалогів. Ну що, тепер перемістимось в лабу і на кілька днів вперед.
Так, зараз заряджаю плівку в бачок, і ми поїдемо проявляти. Дуже зручно, коли тільки з фотопрогулянки заходиш і одразу можеш проявити плівку. Саме заради цього ми і робили лабу. У нас все вже готово, проявник ми нагріли трошки, і вже можемо проявляти плівку. Я залив стандартний проявник, і зараз у нас йде проявка. Ми агітуємо, поступово перемішуємо, і в нас проявка десять хвилин. Після цього нам треба цю реакцію проявки, процес проявки зупинити. Це можна робити стоп розчином, але ми використовуємо просто холодну воду. Є дуже багато різних цікавих процесів, альтернативних, але сьогодні ми проявляємо стандартним проявником для фотоплівок fomapan. Проявляємо стандартний час, тобто у нас не буде не пуш, не пул процесів, то все буде просто, але найголовніше, що швидко.
Навіщо перемішувати?
Цей процес називається агітація, тобто ми оновлюємо розчин навколо плівки. Час проявки в нас вже підходить до кінця, зливаємо проявник, і в нас нема стоп-розчину, стоп-ванни, і ми це все діло стопимо холодною водою. Я можу швиденько залити фіксаж. Так. Фіксаж ми заливаємо для того, щоб зафіксувати зображення, але як це відбувається, у нас фіксаж змиває непроявлене срібло з негативу. Тобто в нас залишається тільки чорна частина кадру, тобто це саме негатив. А те срібло, яке в нас не засвітилося, не проявилося, воно в нас змивається в фіксажі. Якщо подивитися, якщо довго користуватися фіксажом, а ми так зазвичай не робимо, але на поверхні можна побачити навіть блиск срібла інколи. На поверхні фіксажа. І зараз Ксенія залила фіксаж, тобто у нас процес фіксації теж десь приблизно десять хвилин. Можна навіть фіксувати довше, перефіксувати зображення дуже складно. Але якщо фіксувати дуже довго, то можна загубити саме деталі, деталі в зображенні. Вже можемо швиденько подивитися, швиденько подивитися, як це виглядає. Ось, ну я вже бачу кадри, я вже бачу кадри, їх видно, воно так відблискує трошки.
Я не бачу.
Дивись.
Тобі відблискує, мені ні.
Я теж не бачу.
Я бачу, я все бачу, все ок.
Не зі свого ракурсу.
Е, але нехай воно ще дофіксується. Ми трошки зачекаємо і потім будемо промивати. Е, дуже важливо добре промити, тому що якщо фіксаж залишиться на поверхні, то він з часом просто на негативах вилізе, трошки кристалізується, буде м- такий наліт зверху. Це ми вже у нас фінішна промивка, тобто треба вимити саме фіксаж. І вона триває в залежності від температури води, ну, в різний час. То ми зараз будемо промивати десь хвилин двадцять.
Ого.
Поки в нас промивається плівка, ми можемо заварювати чайочок, тому що це буде достатньо довго. До речі, плівку можна проявляти і чаєм. Ми десь тиждень тому проявляли в каві, то круті результати. Ми вже промили плівку, то можемо подивитися, що в нас вийшло, хоча б з краєчку.
А вже після промивки сушимо плівку за кімнатною температурою в приміщенні без пилу. І ось так, власне, виглядає процес ручної проявки плівки, після якого ми вже можемо побачити відзняті кадри. Але в негативі, тому Олексій і Ксенія ще їх відсканували і тоді вже надіслали мені скани. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Бажаю класних кадрів і щоб плівка не закінчилась. До нових зустрічей!